Всім привітик, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Софія і велком у мій новий VLOG. Сьогодні ви зможете побачити мій другий день у Ворохті. Я вам все покажу в деталях. VLOG буде дуже-дуже цікавий, тому раджу додивитися його до кінця. Мої ночі до 10 години ранку у нас не було світла, тому так темно. І ось я прокинулась, вділа кофту, штани, бо на вулиці іде дощ і цілу ніч він йшов. І зараз я спускаюсь вниз, хочу трошки посидіти в кріслі на вулиці, так як ще не настільки прям холодно. Сьогодні у нас 19 градусів, а от завтра вже буде реально холодно, 12 градусів. І мене зустрічають просто неймовірні краєвиди. Гори в такому тумані, це просто надзвичайно класно. Хоча, на жаль, камера не передає всієї цієї краси. Ну що ж, а я іду посидіти сюди під навіс. Ось так гарно і дуже-дуже тихо на вулиці. Обов'язково перевіряю, чи не мокро, чи не налив сюди дощ, але ні, все добре. Тут доща не було, сюди він не попав. І я вже перевділася, у нас трошки вийшло сонечко. Я зав'язала так волосся, ну, точніше, не зав'язала, навпаки, розпустила. Вділась таку класну футболку. І зараз я буду фарбуватися. Ось так от. Тому що після цього, коли я зараз нафарбуюся, ми підемо родиною в кафе, тільки я, мама і тато. До речі, ось таку основу під макіяж я купила в Єві, вона дуже-дуже класна. Я дуже вам всім її раджу. Я думала, що це тоналка, але ні, це просто така база під макіяж. Вона дуже така легка, але перекриває всі якісь покрасніння, пори, ну, дуже класно. І вона не важка, не дуже відчувається на шкірі. Якраз те, що треба. Допомагаю розтушовувати пензликом, так як забула вдома взяти спонжик. І тепер консилер. Моя легендарна палеточка. Кожен раз її використовую, коли роблю макіяж. І все. І кругляшків під очима як і не було. Тут я трошки навіть переборщила і дуже-дуже навіть добре так переборщила. Але зараз я це все розташую і буде дуже-дуже добре.
Наступним кроком я закріплюю це все пудрою, обов'язково, щоб макіяж був стійким, і також наношу рум'яна. Ось так. Тепер далі я наношу тіні. Це, звісно, дуже цікаве зрелище, як Софія фарбує собі очі. Це виглядає дуже стрьомно. Але ладно, переживемо. Також поверх тіней я трошки наношу блискітки. Чогось в мене одне око більше за друге, я не знаю, чого так вийшло. Як я б не робила, щоб я не робила, все одно одне більше за друге. Тут я, звісно, трошки цей вилажу, але це звичайне діло, коли я фарбую очі. Це добре, що в мене взагалі все лице не чорне. І, до речі, хочу якусь нову туш. Будь ласка, порадьте мені в коментарях, бо мене оця задрала, вона взагалі ніфіга не фарбує. Мені вона не подобається. Звісно, блін, я протупила, але все. Далі я все це стерла. І, звісно, гель для брів. Без них не обходиться мій макіяж. І блиск для губ. Ось така я вже зібрана. Я зняла обідок, тому що мені здається, що без нього краще. Взяла сумочку і все. І ми вже йдемо. Направляємося. Йдемо ми знову через залізну дорогу, так як іншого ходу немає. І так, і от ми вже в кафе. Сьогодні ми вирішили замовити бограч і банош. Це такі традиційні закарпатські страви. Взагалі, банош я спробувала вперше, а бограч я вже куштувала в Карпатах. І навіть моя мама навчилася його готувати. Тому ми дуже-дуже класно поїли і повернулися в готель. І тут, поки не вимкнуло світло, я вирішила помити голову. І тут ви можете побачити, як я стайлером намагаюся висушити волосся, так як я не взяла всі насадки, це було трошки важкувато. І тим паче я взагалі забула <laughs> витерти волосся, сиджу така і думаю, чого воно не сушиться, але потім зрозуміла свою помилку і все виправила. Але все одно висушити своє волосся цими двома насадками це було дуже-дуже довго.
Ось, невже я висушила своє волосся, це в мене взагалі зайняло десь, я не знаю, ну дуже багато часу. У вас, звісно, це 15 секунд, а у мене це 15 хвилин. І, коротше, ось така я гарнюнька. Виходжу, ну, воно трошки не досохло, але зараз воно висохне на вулиці. У нас піднявся вітер, а я заварила собі кофійочок і вирішила з солоденьким його попити. І потім, після цього, я сіла погойдатися трошки на качельці. Така собака, блін, прийшла. Я її погладила, і вона до мене пристала, тому я вирішила її трошки погодувати. Спойлер, краще б я цього не робила, бо тепер все, вона від мене взагалі не відлипає. Коротше, ось так. Я хотіла їй кинути тільки один шматочок, а другий дати іншій собаці, але вона в мене випросила і другий шматочок, тому іншій собаці сьогодні нічого не дісталося, на жаль. І ось подивіться просто, куди вона залізла. Я не знаю, що вона там забула і як вона взагалі попала на другий поверх. Але так сталося, так. Може, вона мене винюхувала. Не знаю. Собака йде по сходах, чек. Звісно, я жартую, але вона присіла потім ще й до нас в бесідку. І у нас пішов сильний, дуже сильний дощ. Ось так в басейні він відображається. На жаль, ми не змогли покупатися в басейні, тому що холодно. І, до речі, саме з цього я вирішила трошки перевдітися. Я вділа свою оцю футболочку і вділа штани. Але, не дивлячись на те, що іде дощ і дуже холодно, ми все одно вирішили сьогодні посмажити шашличок. Як я обожнюю шашлик, ви б знали. Хоча, напевно, відсотків 99 людей на планеті просто обожнює шашлик. Да. Це, мені здається, так і є. Я дуже-дуже його люблю. Напишіть в коментарях, чи любите ви його. Бо я знаю таких людей, які не люблять шашлик. Так, мені це здається дивним, але що поробиш, у всіх різні смаки. І ось такий вид.
у нас тут. І у нас іще більше похолодало, <laughs> тому я вирішила взагалі вдіти кофту. І ще плюс у неї є капюшон, і тому цим вона дуже-дуже зручна. Але я така дуже стрьомна в капюшоні. І ось ми розпалили вогонь. Хоча пройшло, напевно, 3 роки, як ми його розпалювали, тому що дрова сирі із-за дощу, і ми цим займалися, ну, дуже-дуже довго. Ми вже і підготували шашличок, і ось він смажиться. І тут я трошки забула познімати, поки ми його їли, і зняла, коли вже залишилось трошки. І це я сиджу і чекаю, поки моя мама з бабусею пішли в магазин, бо їм дуже захотілося морозива. І, звісно ж, вони мені також його купили. Ось таке класне морозиво. Воно, спойлер, ну дуже смачне. На жаль, у нас в Бурштині такого немає. Надіюсь, що в Маріуполі після війни воно буде, тому що мені воно дуже сподобалось. Ну, ось і все. На цьому я закінчую свій VLOG. Я дуже рада, що ви його додивились до кінця. Бувайте!